Зараз ми знаходимося в приміщенні Запорізької міської ради, де прийшли підтримати, висловити свою позицію громада міста Запоріжжя проти гучного звільнення директора сто сьомої гімназії. Скажіть, будь ласка, чи надали вам слово депутати Запорізької міської ради? Чи змогли ви виступити і сказати те, з чим ви прийшли сьогодні в сесійну залу?
Ну, дали слово тільки мені, але питання не в тому, чи дали слово, чи ні. Питання, мені кажеться, в тому, що чи почули нас, чи ні. А почули нас не всі. Лише декілька депутатів, які є членами постійної комісії з питань освіти, розібралися в ситуації, наскільки мені відомо, і е, змогли зрозуміти, де правда, а де неправда. А сьогодні це відбулася лише формальна процедура, слово дали мені, і я так думаю, що нікому не було цікаво більше побачити.
Вас сьогодні було чотири людини і виступили лише ви.
Так. Так. Справді всі давно цю ситуацію знають, і відбулося те, що нашого директора звільнили шляхом примусу. Її заставили написати заяву про звільнення за згодою сторін, хоча такої згоди фактично не було, і, наскільки мені відомо, наразі вона звернулася до суду з відповідною позовною заявою. І ми, як батьківська спільнота, будемо все ж таки продовжувати відстоювати інтереси нашого директора і намагатися відновити справедливість.
Ви знаєте про те, що написано директором заяву на департамент освіти п'ятого лютого, що її примусив саме цей Фурса написати заяву за погодженням сторін на звільнення? Це вам відомо.
Так, з її, з її слів, з її слів це нам відомо, звісно.
І от після такої заяви, дивіться, він продовжує далі виконувати свої обов'язки в департаменті освіти. Розумієте? Ніхто його не звільнив. Це ж несправедливість, як вважаєте?
Так. Несправедливість дійсно, там, да, там всі, скажімо так, питання не тільки до Фурси. Ми спілкувалися, наприклад, з заступником директора департаменту Лисенка, який взагалі себе вів, ну, досить, можна сказати, по-скотськи з батьками і з вчителями. Він постійно на загальних зборах, так, батьків і вчителів, коли він
На загальних зборах.
Я думаю, це відео всі бачили.
приїжджав до гімназії, так, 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 як він затикав рота батькам, вчителям. І, ну, я вважаю, що це, ну, скажімо так, ця людина е, на посаді заступника директора – це прикра помилка. Він поплюжить, ну, сам, са, са, саме місцеве самоврядування таких
На жаль, на жаль, ми це не
Треба звертатися.
да.
вирішуємо, але на самій сесії зараз було видно із відповіді заступника міського голови про, по цьому питанню, коли він сказав: так, я знаю, за згодою сторін було звільнено. Ну це ж не відповідає дійсності, на жаль.
Так, не відповідає.
І, і так, так це все.
Він промовчав, Сергій Білов, який виступив, промовчав про те, що директора примусили.
Так.
Він, як завжди, влада наша мовчить. Я вам бажаю успіхів, буду підтримувати і обов'язково, коли буде засідання суду, ми повинні прийти і підтримати директора.
Дякую. Обов'язково.
Всього гарного дня, ви
Дякую
Вам теж,
молодці.
за небайдужість.
вам теж.
Наскільки мені відомо по ситуації, то директорка сто сьомої школи написала заяву за згодою сторін, тому, ну, я особисто не бачу якихось незаконних звільнень. На сьогоднішній день, наскільки мені відомо, Колишньою директоркою сто сьомої гімназії подана заява до суду, тому ми з вами живемо, я впевнений, у правовій державі, тож чекаємо рішення суду.